Без залишків моралі у найбільшій школі Мукачева крадії обчистили кабінет першокласників. Карантин із користю. У школах Іршавської О Т Г завершують ремонтні роботи. Місто номер один у Мукачеві провели відкриту лекцію про прозорість, життя в космосі та унікальне відкриття. Закарпатський вчений Василь Гомонай розповів про свої наукові розробки. Змагання кухарів угорської кухні. В Ужгороді провели змагання «Королів смаку». Такі повідомлення відкривають останній інформаційний тиждень цієї зими. Вітаю в нашій студії. Всі подробиці за мить. В Індії токсичний самогон вбив сто тридцять три людини і залишив сотні госпіталізованих. Цей інцидент є останнім у довгій боротьбі Індії з контролю над фальшивим або нелегальним алкоголем, який є платоспроможним і доступним для багатьох збіднілих людей. Перші випадки, про які повідомлялися в четвер увечері, показали, що більшість жертв – працівники чайного саду, де повідомлялися про випадки отруєння. Жертви вживали нерегульований самогон, відомий як місцевий домашній лікер. До дистильованого спирту виробники додавали такі рідини, як спирт або метанол, що дозволяє збільшити кількість рідини та потенційну потужність. Про шкідливість алкоголю на власному досвіді переконався житель Ужгорода. Вночі чоловік у нетверезому стані перебігав дорогу за межами пішохідного переходу та потрапив під колеса автомобіля. Як повідомляють очевидці аварії, потерпілого зачепило лівим крилом авто і той вдарився головою об лобове скло. Чоловіка із травмами доставили до лікарні. Де Те Пе сталося на неосвітленій ділянці, тому патрульні радять водіям бути особливо уважними. Без залишків моралі у найбільшій школі Мукачева крадії обчистили кабінет першокласників. Винесли усю техніку, яку діти отримали за програмою «Нова українська школа», влаштувавши у класі справжній погром. Тієї ж ночі злодії намагались проникнути і у дитячий садочок, та сторож вчасно встиг помітити зламане вікно. Подробиці зухвалого інциденту далі у сюжеті.
Кримінальні будні нової української школи. Ці першокласники в рамках освітньої реформи отримали цього року весь набір необхідного для навчання приладдя та техніки. Проте користувались недовго. Вночі невідомі проникли у клас та винесли усе, що мало хоч якусь цінність.
Ноутбук, принтер, ламінатор, проектор, екран до проектора. Все-все-все, навіть ламінаційну плівку до ламінатора.
Все, що лише можна було. Навіть всі тумби, всі замочки були надірвані, навіть зошити дітей поперекидувані, що ми до третього уроку просто не мали можливість сюди зайти, бо настільки все було розкидано.
Цієї ж ночі зухвалі грабіжники в пошуках наживи намагались пробратись і у дитячий садок цього ж ен ве ка. Та, на щастя, сторож вчасно помітив зламане вікно.
Я чисто я при обходе я заметил, что вот так приоткрыто окно. Я не обратил внимания, что поломанное. Думаю, уже у нас бывает такое, что девчата плохо, ну, прикрыли.
Упирались сюди і чимось виламували його. Його ниж, нижню часть відкрили, а верхню часть не вийшло. Їх ілі спугали, ілі що, втекли.
Безпринципні грабіжники у навчально-виховний комплекс намагаються проникнути регулярно, переважно полюють на техніку.
Буквально перед самим Новим роком, тридцять першого числа, украли в нас комп'ютер і повністю всю систему, що до неї підключена була із приймальні. А ось зараз обікрали перший клас, де повністю всю техніку забрали.
А минулого року вкрали два проектори. Злодія вдалося знайти. Ним виявився мешканець мікрорайону Підгоряно, і техніку повернули. Цього разу поліція також розпочала слідство.
Після перевірки зібраної інформації буде вирішуватися питання щодо відкриття кримінального провадження.
Ця школа найбільша у місті. Тут навчається понад тисячу учнів. Поступово їм закуповують необхідну техніку, щоб покращити та осучаснити навчальний процес. Проте вберегти придбане майно від тих, хто шукає легкої наживи – це вже інший бік освітньої реформи.
тридцять ящиків контрабандних сигарет знайшли на Закарпатті у вантажному поїзді, що прямував до Словаччини. Сталося це під час огляду вантажного потягу, що прямував з Кривого Рогу до станції Мацьовце. Прикордонний наряд разом із митниками виявили тридцять ящиків контрабандних сигарет, прихованих у залізнорудному укатищі. вісімнадцять пакунків тютюнових виробів без акцизних марок було упаковано у чорну поліетиленову плівку та поміщено під шаром руди у трьох вагонах потягу. Доведені владою до зубожіння, українці вимушені йти на платні мітинги, щоб вижити. Про це в ефірі авторської програми розповів народний депутат і лідер політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович. За його словами, в нашій країні організація проплачених мітингів перетворилася на бізнес. В зв'язку з цим він порадив українцям, незалежно від того, хто дав їм грошей, на виборчих дільницях подумати, чи хочуть вони далі так жити, і проголосувати по розуму.
Знаете, когда говорят, почему люди это делают, я всегда объясняю. Вот в Советском Союзе было там какое-то бесплатное образование, какое-то бесплатное лечение. А у нас сегодня в процветающей стране у нас бесплатная работа.
И, знаете, старики остаются в стране, молодежь уезжает. И вы поймите, люди, что происходит. Люди, которые живут на пенсию, они не в силах, многие работать, да им и не разрешают сегодня. А нищета — основной аргумент для молодых их становится. Они видят нищету своих честно работавших на страну родителей, дедушек, бабушек, и, и очереди за пенсией вот этой нищенской. И, конечно, они уезжают из страны. И вот то, что эти гады сделали со страной за этот короткий промежуток времени, это действительно ужасно.
Мукачево бути містом номер один. У ратуші міста над Латорицею спікери антикорупційної організації розповіли про специфіку своєї роботи та необхідність прозорості у містах України. На сайті проекту є рейтинг, у якому міста оцінюють у різних галузях. Про це і більше дивіться у сюжеті.
Мукачево бути першим містом. На цю тему відбулася відкрита лекція Мукачівській ратуші від міжнародної антикорупційної організації Transparency International. Спікери розповіли про перспективи міста, а також презентували діяльність програми «Прозорі міста».
Ми сподіваємось та хочемо, щоб тема прозорості була взагалі як такий тренд не тільки для деяких міст, щоб вони, всі міста розуміли, що таке прозорість, навіщо вона потрібна, та більше того, вони розуміли, що прозорість – це, власне, не тільки тренд, так, але це, власне, практична та, з іншого боку, така прагматична річ.
Аналітики програми «Прозорі міста» моніторять інформацію, яка є на сайтах міських рад по всій Україні. Відштовхуються від роботи у різних галузях, яку виконують посадовці, та виставляють відповідні бали. Так і формується рейтинг міст на сайті Transparency International.
Щоб довести, що міста є такими самими, як люди, Transparency International Україна якраз і придумала цей рейтинг. І бачите, платформа, яку вона створила, на ній міста змагаються. Значить, це ще раз підтверджує, що міста справді мають душу, вони як люди.
Фахівці рекомендують, що містові зробити для того, щоб воно стало прозорим і доступним для самих мешканців, зокрема Мукачево, щоб мукачевець міг отримати всю повноту інформацію, що робиться в місті, що робиться за їхні податки і що планується робити.
Дійсно, у кожного міста є своя душа, і вона повинна розквітнути саме для тих, хто живе у ньому.
Наскільки зростуть пенсії з березня? Крапки над «і» розставив міністр соціальної політики Андрій Рева. Відтак з березня пенсії зростуть для більш ніж десяти мільйонів громадян в середньому на двісті п'ятдесят п'ять гривень. Але це не означає, що кожен пенсіонер отримає по вище зазначеній сумі. Ці кошти будуть розподілятися відповідно до формули з коефіцієнтами зарплати і страхового стажу. Якщо підвищення буде менш як сто гривень, то буде застосовуватися доплата до зазначеного розміру. Інакше кажучи, мінімальна виплата в березні складе щонайменше сто гривень. Реальне підвищення, за словами міністра, отримують лише вісім мільйонів пенсіонерів.
У школах Іршавської об'єднаної територіальної громади завершують ремонтні роботи. Реконструкцію санвузлів, заміну стін та встановлення енергозберігаючих вікон планували провести на весняних канікулах. Однак закриття навчальних закладів на карантин надало можливість прискорити цей процес. Тому у новому семестрі дітлахи повернулися вже до оновлених шкільних приміщень. Як реформа децентралізації дає можливість комфортного навчання, розповімо у нашому сюжеті.
Карантин із користю. Зважаючи на подовжені канікули та відсутність дітей у школах, в Іршавському закладі загальної середньої освіти номер один розпочали масштабний капітальний ремонт. Замінюють перегородки між класами та коридором.
Прийнято було рішення все-таки зробити на канікулах, демонтувати ці перегородки і вимурувати. Дуже у нас хороша є будівельна бригада, яка практично за два тижні всі роботи виконала. Це добре буде як для учнів, так і для вчителів. Тому що, крім того, що ну, техніка безпеки ще тут, а буде більш на високому рівні, всі перестінки, які робилися, вони робилися з тепло- і звукоізолюючого матеріалу.
Старі дерев'яні перегородки з аварійними вікнами становили небезпеку для дітей. Позаяк скло могло у будь-яку мить випасти та травмувати школярів.
Коли були перерви, діти хлопали дверми і було надзвичайно небезпечно.
Багато років була потреба у коштах, що дало нам змогу оновити і інтер'єр у класах, і, як ви бачите, ремонт у коридорах, і будівництво вбиралень.
Усю необхідну проектно-кошторисну та дозвільну документацію виготовили ще у минулому році. Нові стіни змуровані з теплоізолюючих піноблоків. На часі залишилося лише пофарбувати коридор.
Школа майже рік як знаходиться під порядкуванням Іршавського відділу освіти, тобто міської ради Іршавської. За цей рік зробилися перегородки, також здійснено заміну вікон на сімдесят тисяч, центральні двері поставлені у спортивний зал вісімнадцять тисяч.
Відремонтували вбиральні і в Іршавському ліцеї, де навчаються до трьох сотень дітлахів. Наразі встановлюють нову сантехніку, вікна та двері.
Коли заходите, автоматично йде провітрювання санвузлів.
Зараз проходять ремонтні роботи санвузлів для діток з особливими освітніми потребами, тому що за новим законом про освіту має бути облаштування саме такої вбиральні, і друга вбиральня для діточок початкової ланки.
Ремонтні роботи у всіх школах Іршавської О Т Г будуть проводити і надалі, щоб зробити навчальний процес максимально комфортним як для дітей, так і педагогічного персоналу.
Життя в космосі і дешеві автівки. Закарпатський вчений Василь Гомонай розповів про свої наукові розробки. Він став першим, хто зміг із відходів отримати органіку, себто продукти. Хімік повідомив про власний науковий шлях та працю над розробкою закордонними вченими, показав авторські свідоцтва та патенти. Пан Василь не приховував, на початку роботи було чимало перепон, однак це не стало на заваді відкриттю.
Більше у сюжеті Владислава Мазур.
Створення замкнутого циклу для проживання в космосі. Саме до такого, на перший погляд, фантастичного проекту долучився і закарпатський вчений Василь Гомонай. вісімдесятишестирічний професор, ім'я якого добре відоме в науковому світі, розповів про свої унікальні дослідження в Ужгороді. Вченому вдавалося видобувати з метану таку кількість формальдегіду, якої не видобував ніхто в світі.
Я вивчав вплив електричного поля, як буде впливати різниця прикладена потенціалу до каталізатора і як буде мінятися склад продуктів при окисненні метана. Почав я досить невдало, і виявилося, що ніякого впливу нема. Ну і мене запропонували тут же завідувачий кафедрою виключити з аспірантури. На другий день чисто випадково, вже нічого робити, пішов, розібрав свою установку. Да, спочатку включив, і вдруг у мене появився формальдегід, чудо. Маса формальдегіду ся появила, а доти за два роки не, ні, кажуть, ні сліда не було.
Зі слів професора Гомоная, ще у вісімдесятих у Радянському Союзі розроблявся проект створення замкнутого циклу для міжпланетних перельотів, проживання в космосі чи на інших планетах. Він став першим, хто зміг із відходів отримати органіку, себто продукти. А вже сьогодні весь науковий світ знає, що завдяки ужгородцю можна з вуглекислого газу видобувати поживні речовини.
Я отримав тоді, вже в шістдесят третьому році, вперше десь сімдесят процентів формальдегіду. Це був великий такий прогрес. Через два місяці вже була стаття, вона є навіть на англійській мові, десь у мене є, що окислення метану на кварці. Це перше, я і патент маю.
Методику пана Василя успішно випробовували у Москві ще у дев'яностих роках. Подібні дослідження в напрямі окислення метану і утворення формальдегіду проводили свого часу і японці. А зараз схожі експерименти проводять і американські вчені, будуючи ізольовані будинки на висоті п'яти-шести кілометрів.
Тепер, кстати, американці на, і зробили десь у горах на досить високій висоті, там, по-моєму, на п'ять чи шість кілометрів, зробили такий же будинок замку, і цей метод перевіряють.
Проте найголовніше – це те, що серед закарпатських вчених справді є науковці світового масштабу і що окремі з тих серйозних наукових досліджень можна і дотепер успішно використовувати.
Смачні наїдки серед історичної автентики у центрі Ужгорода. Перший батл змагання кухарів Kings of Taste провели на території Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Великі казани, вогонь і шість команд учасників. Як готували угорську страву холасли, дивіться далі у нашому сюжеті.
Чудова локація, неперевершені страви. В Ужгородському старому селі провели перший батл змагання кухарів King of Tasty. Стравою першого етапу стала голасле – угорський рибний суп.
Тут є і овочі, і рибка є. Я обично, я знаю, що уху не роблять з овочами, <laughs> але тут всі роблять з овочами, перетирають, як я, овочі. І виходить так досить така смачна страва.
У кожному казані короп, овочі, цибуля, паприка і мистецтво кулінара. Відвідувачів частують готовими стравами і дають зігрітися вином або паленкою, теж домашніми. Культура споживання останньої також особлива.
Щоб аромат остався і, і конкретно, коли ви хочете їх, ну, якби уловити, тоді ви, ви це можете зробити. Це аромастакан. Тобто, якби він великий, але це сорокаграмовий стакан. По правді, навіть не сорок, а двадцять грамовий, тому що е, грамаж рахується до середини от, от цієї точки. У нас на Закарпатті ми робимо не настоянки, а робимо натуральну фруктову паленку.
Над приготуванням чаклували шість учасників з Берегівського, Мукачівського та Ужгородського районів, а переможцем стала команда ужгородського кулінара Едгара Петті.
У кожного вже свої секрети <laughs> приготування. От, е, я особисто полюбляю сегедський варіант цієї страви, де готується окремо основа, а потім вона вже доводиться з гарними шматочками філе. Я готував всі види галасли, ну всі основні види, їх є всього три. Це сегедський, баєський та балатонський. От. Е, із них сегедський мені най- найближчий, тому що він є, його інша назва це тисянський, тобто він ближче до нас, до Закарпаття.
На свіжому повітрі, гарячу, щойно з вогню страву гості смакують із задоволенням. І ті, хто з угорською кухнею уже знайомий, і ті, хто відкривають для себе нові смаки.
Мені напоминає, на Черкащині є така страва, називається капуста. Там пшено і така мілко-мілко посічена капуста, квашена. Трошечки юшечка напоминає, але з рибою зовсім інший смак і дуже, дуже-дуже смачно.
Загалом таких кулінарних заходів у цьому році планують організувати чотири – по одній на кожну пору року та сезону приготування тієї чи іншої страви.
Дякую, що дивитесь. Будьте допитливими та цікавтеся актуальними подіями на нашому сайті. Гарного вам весняного настрою і до нових зустрічей!